Стверджують, що питна вода в Тернополі найвищої якості. Тому ми сьогодні, громадська організація «ZaChysteMisto», вирішили поїхати на своє власне журналістське розслідування. І разом з експертом ми будемо брати зразки води по різних місцях Тернополя. Пізніше віддамо її на дослідження і таким чином зробимо свою незалежну експертизу. Поїхали!
Ми звернулися з офіційним листом до пана Тешнера Миколи Ярославовича. Він люб'язно надав нам цю можливість, щоб ми подивилися, щоб ми п'ємо здорову воду, чисту, що все у нас нормально. Перший відбір води. Люди сказали, що тут вода дуже погана. Ми хочемо подивитися і переконатись самі. Ходімо.
Щоб результати аналізів були вірними, треба дотримуватися правил забору води. Насамперед треба простерилізувати кран, спустити кілька хвилин воду і вже потім набрати у чисто стерилізовану посудину. Люди скаржаться, що вода має присмак хлорки і в ній багато іржі. Таку воду пити взагалі неможливо.
Вода дуже з хлоркою, неможливо ні пити, ні готувати їжу, абсолютно нічого.
Тобто ви вживаєте яку воду? З крана чи ви купляєте десь?
Ні, з кран кипятимо.
Ціле набрати. Скажіть, будь ласка, чи ви задоволені якістю води, з якою, яка тече з крану, і чи п'єте, як ви її вживаєте взагалі?
Абсолютно ні.
Як ви нею користуєтесь, скажімо так?
Ні, ну, користуємося ми дуже рідко нею, тільки для таких побутових цілей. Взагалі в їжу ми її не вживаємо вже досить давно. З цією ціллю ми замовляємо воду, тобто ми платимо гроші, нам привозять нормальну водичку, на якій ми варимо їсти, яку п'ємо безпосередньо.
А використовуєте тільки, ну, для технічних цілей тільки воду?
Так, так.
А синочок що п'є?
Синочок взагалі ту водичку не втручається навіть для технічних цілей.
Чимало тернополян довіряє фільтрам, які видаляють шкідливі речовини та важкі метали. Ще одна альтернатива воді з-під крану – питна вода з машин.
Без проблем.
Тут скільки?
Наливай.
шість літрів, да, чи то?
Так, шість літрів.
А це взагалі вода, вона звідки?
Чернівецька область, Заставнівський район, село Толмачі.
Поняв.
За Заліщиками ще двадцять п'ять кілометрів від Чернівців.
Зрозуміло, скільки я мам маю дати вам?
сім вісімдесят.
Є.
вісім гривень. Так, ми зараз... Все, дякуємо.
Ми забирали воду у дванадцяти точках Тернополя, зокрема в пологовому будинку на вулиці Замковій та в дитячій лікарні на масиві БАМ. Знімати нам не дозволили, тому ми використали приховану камеру.
Пускати не хочуть нікуди нас. І приходиться нам такими методами діяти. Але наша громадська організація проникне всюди, куди нам потрібно. Ми дізнаємося правду і дізнаємося, ніхто від нас нічого скрити не може.
Також ми беремо зразок води на нашому офісі Листопадова два, так як тут близько і прокуратура, і міська рада, і нам дуже цікаво, яку воду вживаємо ми і вживають наші посадові верхи.
Це наша домівка, серце нашої організації. Тут збирається багато людей, багато наших волонтерів, гостей. Звичайно, без чаю не обходиться. Нам дуже цікаво, чи ми пригощаємо людей, що ми, що ми п'ємо самі. Зараз ми запитаємося наших дівчаток. Вони завжди мають справу з водою, постійно роблять чайок гостям. Скажіть, будь ласка, як вам вода наша?
Навіть незважаючи на те, що фільтр там місяць часу, то в чайнику вода просто жахлива, така біла, аж, ну, тобто пити неможливо. Навіть, навіть незважаючи на те, що вона вже перекипячена і профільтрована. Завтра це взагалі.
Так, ось цей чайничок, свіжесенька водичка сьогодні взята.
Сьогодні залита вода.
Після фільтра водичка, так.
Усі зразки відвезли у лабораторію Тернопільського держстандарту. За допомогою спеціальної апаратури та хімічних препаратів проводимо дослідження.
Потім воду ставлять в потрібне середовище, де і проходить процес росту мікроорганізмів, які можуть бути шкідливими для людини. А що буде відбуватися з цими зразками далі?
Далі через двадцять чотири години ми виймаємо чашки з термостату, досліджуємо наявність росту мікроорганізмів на фільтрах, рахуємо їх, робимо ідентифікацію для підтвердження того, що дійсно в дослідженому об'ємі є наявна кишкова паличка.
Тернопільську воду тестували в лабораторії майже тиждень. Сіяли, збирали, проводили ще безліч маніпуляцій. І ось висновок.
Вода питна, яка була відібрана з централізованого водопостачання, відповідає нормативам ГОСТ двадцять вісім сімдесят чотири вісімдесят два, тобто кількість мезофільних аеробних і факультативно-анаеробних мікроорганізмів не більше ста, і бактерії групи кишкової палички не більше трьох. Один представлений зразок, який був відібраний з завозу, це вода питна «Долина». Він не відповідає за бак-, за таким показником, як бактерії групи кишкових паличок. У нас норма не більше трьох. В результаті було встановлено, що показник дванадцять.
Тобто вода, яка тече з крану, яку ми споживаємо, придатна для пиття і для вживання.
Так, вона придатна для пиття і для використання, то що відповідає встановленим нормам.
Проте така вода вважається мертвою. В ній немає ані бактерій, ані жодних поживних речовин. А додайте ще хлор та іржу від старих труб, і ось вам так зване аш два о.